Три аварії з потерпілими трапилися на дорогах Тернополя та області двадцять восьмого лютого. О дев'ятій ранку у Кременці водій автомобіля «Форд Транзит» на пішохідному переході збив людину. На місце пригоди виїжджали працівники поліції та бригада екстреної медичної допомоги. Потерпіла місцева жителька тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року народження. Її із переломами та забоями госпіталізували до травматологічного відділення. У водія взяли взірці крові для перевірки на вміст алкоголю. Не впорався із керуванням та з'їхав у кювет водій автомобіля «Тойота Кемрі». Аварія трапилася близько десятої на автодорозі Стрий Тернопіль Кропивницький Знам'янка перед виїздом з Бережан. У результаті автопригоди травмувалася пасажирка, але жінку не госпіталізовували. Водій попередньо тверезий. У Тернополі водієві таксі стало погано за кермом. Він втратив свідомість і, як результат, з'їхав з дороги та врізався у металевий відбійник. На момент аварії в салоні авто був пасажир. Чоловік не постраждав, а кермувальника госпіталізували. Троє жителів Тернопільської області, двоє з яких подружжя, постануть перед судом. Слідчі довели причетність членів організованої злочинної групи до незаконного переправлення чоловіків, які підпадають під мобілізацію через державний кордон України. Підозрювані від початку червня почали заробляти на військовозобов'язаних жителях краю та допомагали їм виїжджати до Польщі. Чоловіків вписували в документи другим водіям і вносили їх до системи «Шлях». За свої послуги просили від трьохсот до трьох тисяч доларів. У ході слідства, яке тривало під процесуальним керівництвом Тернопільської обласної прокуратури, працівники слідчого управління та карного розшуку встановили, що подружжя разом із помічниками за березень-листопад оформили водіями та допомогли перетнути державний кордон двадцятьом чоловікам. Частину чоловіків оформили другими водіями, які навіть не мали водійських посвідчень. За протипоказані дії жителям Тернопільщини загрожує позбавлення волі від семи до дев'яти років з конфіскацією майна. У жителя Вишнівецької громади поліцейські вилучили зброю. Лановецькі поліцейські прийшли із санкціонованим обшуком до помешкання одного з жителів Вишнівецької громади. У п'ятдесятидев'ятирічного чоловіка вилучили незареєстровані мисливську гладкоствольну рушницю та набої. У ході проведення комплексу профілактичних заходів щодо стабілізації криміногенної ситуації та вилучення з незаконного обігу вогнепальної зброї, боєприпасів і вибухових матеріалів оперативники поліції Ланівців отримали оперативну інформацію про те, що житель одного із сіл Вишнівецької громади може зберігати заборонені предмети. Під час санкціонованого обшуку було виявлено та вилучено речові докази, які свідчили про причетність чоловіка до незаконного поводження зі зброєю та боєприпасами. Вилучене направили на експертизу.